Для того, щоб просто в такій вільній формі пообговорювати якісь принципові бачення подальшого розвитку міста. Зрозуміло, що цих напрямків розвитку і аспектів розвитку дуже багато. Тому я пропонував би сьогодні якби таку першу зустріч у вільному форматі провести і намітити ще перелік питань, які для нас є цікавими для всіх. Для того, щоб якби напрацювати якесь спільне бачення, які речі в якому напрямку треба в місті змінювати. Тому що сьогодні існує досить такий, воно формувалося десятиліттями, розрив між владою і народом, високий рівень недовіри і саме головне, якби, відсутнє якесь спільне розуміння в громаді, куди ми рухаємося, як ми рухаємося, що і для чого робиться. Тому я дякую за таку ініціативу і готовий максимально активно в цьому брати участь. Якби, вважаю, що немає ніяких закритих тем. Тим паче, що на сьогоднішній день якби, процес включення, максимального включення громадськості в управління містом, він відбувся і він триває, набирає обертів. Ще ціла низка громадських рад якихось зараз створюються чи будуть створюватися. Сьогодні там на сайті прочитав, що вже і молодіжна рада створюється при міському голові і таке інше. Тому пропоную просто домовитися, можливо, з якоюсь періодичністю, там, раз на тиждень, раз на 2 тижні приділяти там 2 години часу ввечері для того, щоб обговорювати ті чи інші наперед зазначені, так би мовити, питання. Я пропонував би сьогодні почати із, сьогоднішню зустріч провести баченню розвитку міста в частині, такому, в матеріальній частині, тобто в питанні забудови, в питанні планування, в питанні реконструкції, створення громадських просторів і таке інше. На перший погляд може здатися, що це якби таке, віддалена штука. У нас сьогодні купа всяких інших проблем, у нас сьогодні війна, у нас сьогодні там розбиті дороги, відсутні повністю тротуари, і незрозуміло, як закрита заробітна плата, але, як на мене, дуже важливо мати бачення того міста, яке ми хочемо з вами в підсумку побудувати. Тому що кожного дня виникають питання, по яким треба приймати рішення. І якщо немає кінцевого бачення, що ми хочемо отримати через рік, через два, через 10, через 20, то складно приймати рішення і незрозуміло, якими аргументами керуватися при винесенні цих рішень. У нас присутні члени виконавчого комітету, я спеціально запросив головного архітектора міста Віталія Чорнуху, теж сьогодні буде з нами.
Ну, от, щотижня чи раз на 2 тижні на виконком заходять ті чи інші проекти рішення, ті чи інші містобудівні умови, і є гострі палкі дискусії з цього приводу. І вони виникають саме через те, що немає в громаді і у владі якогось єдиного бачення, куди ми рухаємося і що ми намагаємося робити. В Україні існує ціла купа законодавства, яке стосується містобудування. Існують ДБН, так звані державні будівельні норми. Але законодавство воно дуже, дуже загальне, а ДБН дуже конкретні. Тобто, ну просто от цеглинка. От цеглинка, цеглинка, кожен ДБН – це цеглинка, який описує якийсь конкретний якийсь фрагмент. Але із цих цеглинок можна, ви розумієте, побудувати що завгодно. Можна побудувати сарай, можна побудувати палац, можна просто хатинку і таке інше. І от що саме будувати, це, якби, на моє переконання, має регулюватися, ну, політикою міською. Сьогодні ті міста, про які ми чуємо, знаємо і так далі, вони дуже часто нам відомі саме через те, що вони свого часу, ну, от, напрацювали якусь свою політику містобудівну. Ну, от, як приклад, доводилось комусь бувати там в Єрусалимі? Ні? Нікому не доводилось? Що ж таке?
Поки що нема стільки гріхів.
От в Єрусалимі, наприклад, можна будувати, в принципі, що завгодно, як завгодно, але всі будинки декоруються тільки одним каменем, з одного кар'єру. От весь Єрусалим, він в одному кольорі. Весь, все місто абсолютно. І якби ти туди потрапляєш, ти потрапляєш, ну, в єдиний простір, хоча будівлі є тим, яким 2000 років, є ті, яким 2,5, є тим, яким 5 років, але ти перебуваєш в одному просторі, тебе не розриває. Я вам там написав такий вислів, не пам'ятаю, хто це сказав, десь я це надибав, що спершу люди формують, будують міста, а потім міста формують людей. Якщо ми з вами трошки проаналізуємо, то ми помітимо, що кожен тип, ну, держави, кожен тип там політичного режиму, він якби має свою характерну архітектуру.